На фініші фіксують результат, там підсумки змагання підбивають. На чесність гри або ж зусилля втрат ніколи майже не зважають. Рахують бали за усі етапи. Там ділять, множать, віднімають, додають. У підсумку лиш двоє у фінал потрапить. Спритніший переможе, от у чому суть. Там рішення приймаються по ходу, стратегію підказує душа. В перерві освіжають, лиють зимну воду. Бий правою завжди, чи ти лівша. Останній раунд, позбирай всі сили. Стисни їх міцно у кулак. Бий першим, так тебе не вчили. А зараз по-інакшому ніяк.